Привіт, татусю, це твоя Даринка. Сьогодні в школі пишемо листи. На площі вже встановлена ялинка, але ми з мамою не будемо йти. А знаєш, та ялинка гарно сяє. Її привіз якийсь поважний гість. А мама чорну хустку не знімає, зітхає тяжко і чомусь не їсть. Бабуся вчора плакала тихенько, а я вже сильна, плачу лиш вночі. І навіть якщо вибухи близенько, кажу собі, все добре, не кричи. Зі мною спить ведмедик іграшковий, мені його Наталочка дала. У неї тато, як і ти, військовий, але його сім'я ще не найшла. Якщо ви з ним зустрінетесь на хмарці, то передай, прошу, таких новин. Родила мама братика Наталці. Скажи, будь ласка, в нього вже є син. Тобі сподобались принесені троянди? Можливо, їх присипало сніжком. Вони яскраві, як оті гірлянди, що весело палають за вікном. Бувай, татусю, я не забуваю, але так тяжко від усіх нещасть. Цей лист віддам святому Миколаю, а він тобі на небі передасть.